Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров заявив, що Кремль категорично відкидає пропозиції США щодо врегулювання війни в Україні. Така позиція, на думку аналітиків, є спробою відвернути увагу від небажання Москви йти на компроміс або долучатися до переговорів у рамках графіка, запропонованого президентом США Дональдом Трампом. Про це повідомив Інститут вивчення війни I S W. Лавров наголосив, що російські чиновники неодноразово озвучували військові цілі своєї країни як під час зустрічей із Трампом та іншими американськими посадовцями, так і публічно. В I S W підкреслюють, що це свідчить, заяви Кремля для внутрішньої та зовнішньої аудиторії збігаються, а самі цілі Росії залишаються незмінними. Глава М З С Росії також намагався зобразити президента України Володимира Зеленського перешкодою для досягнення миру, звинувачуючи його у відмові обговорювати питання територій. При цьому він навмисно перекрутив недавні слова Зеленського, подаючи їх у протилежному сенсі. Лавров водночас натякнув, що зустріч Зеленського та Путіна є безперспективною, адже Путін не має наміру вести переговори, якщо Україна не піде на поступки. Він також назвав Зеленського нелегітимним, намагаючись обґрунтувати небажання Росії брати участь у мирному процесі чи підписувати угоду. В I S W зазначають, що Лавров продовжує тривалі спроби Кремля використати неможливість проведення виборів в Україні під час війни, перекручуючи положення Конституції та законів. За оцінками інституту, ці аргументи міністр намагається поширити серед американської аудиторії, аби вплинути на позицію США та громадську думку. Аналітики також вважають, що Лавров прагне приховати порушення Росією Будапештського меморандуму у дві тисячі чотирнадцятому та дві тисячі двадцять другому роках і водночас схилити Захід до укладення майбутньої угоди про гарантії безпеки, у якій Росія могла б виступати гарантом. В I S W наголошують, якщо Москва отримає право вето на західні гарантії безпеки, це дозволить їй послабити здатність України захищатися від нового вторгнення, обмежуючи можливості укладати зобов'язальні угоди, розвивати та модернізувати армію і отримувати підтримку партнерів.